Я Влад Ликов. Я... Я Влад Ликов. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Я... Я Влад Ликов. Каждый сантиметр, каждый край души и тела. Червону руту нас шукаю вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода.
Я махаю руками, йде вікно.
Я Влад Ликов. Друзі, третього жовтня. Друзі, третього жовтня іменно на цьому місці відбудеться очередной Фонтан Фест. Друзі, третього жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Друзі, о, бля.
Прикалуєшся чи серйозно?
Я не можу, блядь, реально, що з пам'яті вилітає. Друзі, дев'ятнадцятого будуть розігруватися розіграші. Що, заново чи що? третього жовтня о д... д... блядь, д... Нормально, да? Друзі, третього жовтня о дев'ятнадцятій годині відбудеться Фонтан Фест іменно на цьому місці. Буде цікава програма, розігруватися сюрпризи, будуть веселі конкурси. Так що приходьте, буде дуже весело. Я Влад Ликов.